А ви вже в курсі, що новий закон про ліцензування забороняє готівкові розрахунки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Іриною Губіною та командою Семінарком. Нарешті це сталося, і ми з вами працюємо за новими правилами щодо підакцизних товарів у контексті ліцензування. Про що йдеться? Про новий закон тридцять вісім сімнадцять, який тільки набув чинності із двадцять сьомого сьомого двадцять четвертого року і вже наробив багато галасу. Тому що багато хто навіть не звернув уваги на ті, ну, просто шедевральні норми, які знаходяться у цьому законі. І це стосується торгівлі підакцизними товарами. Тому давайте з вами розберемося, що до чого і до чого нам готуватися. Перше, на що звертаю увагу, що до кінця року ми з вами будемо жити у період, коли норми двох законів будуть працювати паралельно. Йдеться, звісно, про старий закон чотириста вісімдесят один, який втратить чинність тільки із першого січня двадцять п'ятого року, і новий закон тридцять вісім сімнадцять, який вже запрацював із двадцять сьомого сьомого двадцять четвертого. Звісно, це накладає певні моменти і накладає особливості, пов'язані із етапами набуття чинності окремих норм нового законодавства. Далі показую такий невеличкий дороговказ щодо дат і набуття чинності окремими нормами нового закону. Перш за все, зверніть увагу, будь ласка, що з першого дев'ятого двадцять четвертого року під поняття підакцизних товарів буде потрапляти виробництво, оптова та роздрібна торгівля товарів никотиновмісних продуктів для орального застосування. До вказаної дати, до першого дев'ятого двадцять четвертого року, вони не відносилися до підакцизних товарів, але закон тридцять вісім сімнадцять доповнив визначення тютюнових виробів цієї товарної групи, і отже, із зазначеної дати на них також будуть розповсюджуватися всі вимоги закону. У зв'язку із тим, що подібні товари, які щойно народилися як підакцизні, можуть бути ввезені на територію України ще без акцизних марок, а ми з вами знаємо, що тютюнові вироби мають возитися і обертатися, продаватися із акцизними марками, і такі нові товари, вони ще, ну, не встигли отримати такі акцизні марки, тому е, встановлений перехідний період до першого десятого двадцять четвертого року, е, коли зберігання, транспортування або реалізація е, таких нових підакцизних товарів, зверніть, будь ласка, увагу, що навіть йдеться по, про конкретний код У К Т З, без марок акцизного податку, не є правопорушенням, передбаченим законом тридцять вісім сімнадцять. Ну і далі з першого першого двадцять п'ятого будемо з вами прощатися із законом чотириста вісімдесят один, Крім статті вісім, яка стосується атестації виробництва спирту робочих місць. І, власне, з першого першого двадцять шостого в нас взагалі настає абсолютно нова ера, коли в нас буде запроваджено електронне відстежування окремих товарних груп підакцизних товарів. Це алкоголь, тютюн і рідини, що використовуються в електронних сигаретах. Ну, нагадаю, що, наприклад, щодо спирту і палива ми вже з вами маємо ще з дев'ятнадцятого року відповідну систему електронного контролю. Про що ще мені, безумовно, хочеться сказати і закцентувати вашу увагу? Це, звісно, штрафи. Оскільки новий закон набув чинності, в ньому є окрема стаття, яка присвячена відповідальності, там багато чого цікавого, зокрема, зараз будемо рахувати штрафи, виходячи із мінімальної заробітної плати, тобто кратні суми мінімальній заробітній платі. І оскільки діє паралельно закон чотириста вісімдесят один, який також містить свою відповідальність, як нам в цьому зорієнтуватися. Зверніть, будь ласка, увагу, що з дати набуття чинності законом тридцять вісім сімнадцять буде застосовуватися відповідальність, передбачена статтею сімдесят три цього закону. Тобто відповідати за порушення норм і нового закону, і старого у нормах, які не протирічать новому закону, ми вже з вами будемо по-новому, тобто згідно із статтею сімдесят три закону тридцять вісім сімнадцять. Ну а що стосується старої відповідальності, чи буде вона діяти? Так, воно буде діяти, але у виключних випадках. Випадках, які передбачають оновлення ліцензії, коли ви, маючи ліцензію, або не сплатили черговий платіж, або закінчився строк дії ліцензії, або ви припинили працювати із цим видом діяльності, і також треба врегулювати всі ліцензійні питання. Ці три випадки і невиконання вимог закону, які передбачені перехідними положеннями, будуть штрафуватися по-старому. Це не всі новації. А перед тим, як перейти до подальшого розгляду, я раджу вам підписатися на YouTube канал Семінарком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну, а я, звісно, буду продовжувати, тому що вишенькою на торті стали нові вимоги до розрахунків. Ми бачимо зараз скрізь, що багато хто із бухгалтерів починає писати, чому ніхто не казав, не попереджав, чому всі мовчали. Колеги, ми починаємо говорити. Нові статті закону тридцять вісім сімнадцять встановлюють окремі правила, особливі правила для розрахунків щодо груп підакцизних товарів, алкоголь, тютюнові вироби і пальне в контексті оптової торгівлі. Тобто, якщо ви здійснюєте саме оптову торгівлю по відношенню до цих товарних груп, придивіться, будь ласка, до наступних статей дев'ятнадцять, двадцять п'ять і тридцять два. А що ж такого особливого встановлюють ці статті? Ці статті встановлюють е, необхідність здійснювати розрахунки виключно у безготівковій формі. Навіть в тому випадку, коли у вас буде якась зміна сторін в зобов'язаннях, ви все одно маєте використовувати безготівкову форму розрахунків. Єдине, що не буде вважатися порушенням вимог закону, це припинення зобов'язань, якщо воно, звісно, йдеться по домовленості сторін. І тут я хочу наголосити, ви можете спитати е, у себе і у мене, а як щодо положення сто сорок вісім, яке дозволяє суб'єктам господарювання розраховуватися в межах десяти тисяч? Так, ці положення продовжують діяти. Але зверніть увагу, що для тих, хто здійснює оптову торгівлю підакцизними товарами, норми положення сто сорок вісім не будуть у пріоритеті. Орієнтуватися доведеться саме на закон тридцять вісім сімнадцять. Що з цього приводу говорить податкова? Ну, вона, наприклад, щодо алкогольних напоїв, просто цитує статтю дев'ятнадцять закону. І, до речі, зверніть увагу, навіть не згадує про штрафи. Як на мене, ось цією самою присамою вишенькою на торті є штрафи, тому що за порушення форм розрахунків, нагадаю, оптова торгівля стосовно алкогольних напоїв, спирту, тютюнових виробів і пального. У разі порушення вимоги щодо безготівкових розрахунків вам доведеться викласти кругленьку суму. Нагадаю, що штрафи вже діють із двадцять сьомого сьомого. За порушення форми розрахунків штраф складає двісті відсотків вартості реалізованих товарів продукції, але не менше, ніж двадцять п'ять розмірів мінімальної заробітної плати. Помножте двадцять п'ять на сім тисяч сто і отримаєте мінімальний штраф, який доведеться сплатити за своє незнання. Ну і наостанок хочу зазначити, що для правильної трактовки цієї норми нам варто з вами згадати, а що ж таке є оптова та роздрібна торгівля. Зокрема, закон тридцять вісім сімнадцять визначає, що оптова торгівля – це є продаж на підставі ліцензії безпосередньо алкогольних напоїв кому? Суб'єктам господарювання. Причому ці суб'єкти господарювання можуть як мати ліцензію, так і не мати ліцензію. А якщо вони мають ліцензію, то вона може бути як оптова, так і роздрібна. А от щодо роздрібної торгівлі, це продаж кінцевим споживачам незалежно від форми розрахунків. Тому, відповідаючи на запитання, чи можу я як ФОП прийти до метра, купити алкоголь за готівку і в подальшому його продавати, чи будуть в мене проблеми, ну, напевно, відповідь буде ні.
Проблем не буде у ФОПа, тому що він є суб'єктом роздрібної торгівлі і має відповідну ліцензію. А ось у продавця, який продає такому ФОПу за готівку, за умови, що ФОП сказав, що він є ФОП, дійсно будуть проблеми і буде застосований штраф, зазначений у пункті сорок статті сімдесят три закону тридцять вісім сімнадцять. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, що е, норма положення сто сорок вісім десять тисяч гривнів і можливість розраховуватися суб'єктом господарювання буде працювати для всіх, окрім тих, хто здійснює оптову торгівлю підакцизними товарами. Закон тридцять вісім сімнадцять встановлює особливі правила ліцензування і приходить на заміну закону чотириста вісімдесят один. До першого січня двадцять п'ятого року закони працюють паралельно. Із дати набуття чинності законом тридцять вісім сімнадцять штрафні санкції застосовуються згідно із оновленим законодавством, тобто згідно із законом тридцять вісім сімнадцять, і загалом норми закону чотириста вісімдесят один працюють у частині, яка не протирічить новому закону. Новацією закону тридцять вісім сімнадцять, окрім правил ліцензування, є встановлення особливих правил для розрахунків в оптовій торгівлі підакцизних товарів, які підлягають ліцензуванню. Якщо ви порушуєте безготівкове правила розрахунків щодо поводження з такими товарами, вас очікує штраф. Цей штраф діє з двадцять сьомого сьомого двадцять четвертого року. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться із колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінарком, якщо, звісно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори і довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.